Ой, дівчата, поправляюся, доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде у нас з вами мукбанг. На мукбанг у нас з вами буде фрукт. Такого фрукта, дівчата, я ще не бачила. Я купила його запакованого ось такого, ось такому вигляді. Коштує двадцять бат. Але коли розкрила, побачила, що це не один і той же плод. Да? Бачите, один більше другого. Тобто взяли половинку одного, половинку іншого. Ну, маю надію, що це ніяк не вплине на те, на наш з вами мукбанг. І хочу попередити, кому подобається мукбанги. Мукбанг – це дійство таке, де блогер куштує ту чи іншу їжу. Кожен куштує по-своєму. Хто чавкає, хто плямкає, хто пихає в себе все-все-все. Я так не роблю, мені це не подобається. Я просто разом з вами їм, смакую і через свої емоції вам передаю, чи подобається мені, чи не подобається. Тому, якщо вам така направлення таке не подобається мукбанг, вам краще просто зараз вимкнути це відео і піти шукати те, що вам подобається. Ну, а всі інші, а більшість підтримали саме такі мукбанги, я вам дуже рада і буду вас просити в кінці цього відео поставити мені вподобаєчку. І обов'язково напишіть коментар. Ваші коментарі дуже важливі для Ютуба. <laughs> Дівчата, думаю, як же називається цей фрукт? А цей фрукт називається каністель. Значить, іще кажуть, що він дуже схожий на яйце по смакам, таке, як всередині яйце. Але ми з вами зараз спробуємо. Опис цього фрукту я вам залишу в закріпленому коментарі. Ну що, дівчата, будемо пробувати. Але перед тим, як ми будемо пробувати, я вам хочу нагадати, що сьогодні завершається запис мій марафон з супроводом. Ми з вами стартуємо дев'ятнадцятого травня, тобто завтра, вже дев'ятнадцятого травня, ми розпочинаємо, розпочинаємо роботу раз, два, три, раз, два, три над новою версією себе. Тому, якщо ви хочете стати учасником мого марафона з супроводом, пишіть в коментарях «Ой, хочу марафон!» І я скину вам посилання на свій контакт, де ви отримаєте план харчування, мій особистий супровід, а також чарівний пенділь. Багато дівчат, я вже більше двох років проводжу такі марафони, сама маю власний результат мінус шістдесят і допомагаю жіночкам покращувати здоров'я. Ви знаєте, мої марафони, вони йдуть не перестаючи. Тому що кожні два тижні в мене навіть і не було ні відпусток, нічого. <laughs> Я супроводжую дівчат, я допомагаю, я роз'яснюю, що і як працює. І як нутриціолог складаю під ваші параметри план харчування, де ви знижаєте вагу комфортно і покращуєте своє здоров'я. Щось я, дівчата, ну останній день. У мене зазвичай субота-неділя – це такі дні, коли дівчата, я не знаю, я цілий тиждень даю анонс реклами своїх, запис свої марафони, і в неділю ми прокидаємось. Пам'ятаємо, що понеділок, треба розпочати все з понеділка, і цей понеділок ваш. Все, хорош, бла-бла-бла, давайте пробувати. Яка тут, що тут всередині? Бачите, ось така м'якоть. Дуже мені він схожий, знаєте на що? Я навіть думала, що це якийсь разновид манго. Ось такі в мене манго, але це не манго. Ну що, давайте пробувати. Давайте. У мене вже слинки. Ой, дивіться, текстура ось така дуже-дуже м'яка. А ну, яка ж на смак? Дівчата, як ви думаєте? Таке жовтеньке. Бачите? Каністель. Пахне. Ой, щось нагадує таке, як сушена груша. Ммм, дівчата! Та воно ж таке смачне. О, чого я про нього раніше не знала? Ну, подивіться. Ммм, ну, таке ніжне. І от мені чимось нагадує, прямо <laughs> проскакує. Воно мені нагадує чимось грушу. Така, знаєте, сушена, як сушка. Сушка груші, коли ми варимо з вами узвар. М-м-м. Дівчата, якщо побачите або будете в Таїланді, вам мій рекомендаціон. Угу. Не всі фрукти в Таїланді смачні, деякі там є специфічні, скажімо так. Але оцей каністель я, дівчата, просто в захваті. Дивіться, яка кісточка. Її тут дві. Бачите, ось така кісточка. Ось іще одна. Можна отак от прямо їсти. Шкуринка така, бачите, тугенька. Дівчата, Дуже смачно. Ви знаєте, коли буду на ринку, візьму собі ще. Але по смакам він солодкий. Тому якщо ви на зниженні ваги, з цими моментами треба бути дуже і дуже, дивіться, дуже як цей, як куркума. Пальці рози, е, жовті. Якщо ви на зниженні ваги, обережно з солодкими фруктами, тому що солодкі фрукти, вони нам в дозованій порції, вони нам допомагають. А якщо ви будете його лупити без переляку, <laughs> це не принесе користі. Дівчата, я зараз подивлюся, який глікемічний індекс тут. Ну, по солод... по, ем, тому що він солодкий, розумію, що ну таке собі. Ну, почитаю. І в коментарях я вам залишу калорійність, білки, жири, вуглеводи. М-м-м. Ні, дівчата, мені сподобалось. Другий залишу, знаєте на що? Я не буду зараз їсти весь. Другий я залишу на... Буду робити або запіканочку, або просто рикоту на сніданок. Хочете? Ми з вами поснідаємо наступний раз. Сніданок, один із моїх сніданків буде саме з цим фруктом. Каністель. Запам'ятали? Яєчний фрукт. Його ще так називають. Ну так воно дійсно. Ні, дівчата, смачно. Рекомендаціон. Не пожалкуєте. І воно таке, така текстура ніжна. М-м-м, дівчата, вимазалася. Там серветочки мої. Ну що, рекомендую, смакуйте. Якщо побачите, не пожалкуєте. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.